З вами Назар, Gamer Ua 16, і сьогодні ми граємо бабку двері. Ой, бабку Granny 2, але я вам покажу, як втікти через двері. Минулого відео я вам показувала, як втікти через вертолет, а зараз покажу, як втікти від... Ой, не від, а через двері. Погнали. Грати ми знову будемо без діда. Ой, ні, без бабки. Я в грати не вмію, погнали. Не забувайте підписуватися, ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свій нік у коментарях, щоб не пропускати. Ой, ні. Ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропускати нових відео. А пишіть у коментарях, які ви хочете, щоб ми ще пограли ігри. І може хто хоче, я можу зняти про бабку Грені 3. Але грати я її не вмію. Показати, як втік... О, дідок. Ви мене бачите? Ага, побачу. Сховаємо сюди. Все, він з болди нас бачив. О, стоїть, стоїть там, бачили? Стояв там. Все, назад наверх пішов. Побіг наверх. Так, де він? Вот дідок. Ми його не боїмось. Він і не такий і страшний, як я думав, коли грав. Він і не такий страшний. До речі. Що у нас тут? Це я не знаю для чого, але це точно не для дверей. Дід нема. А не знаю, навіщо. Ця штука була. О, це ми теж відкрити можемо. Теж нічого нема. Дід у ванні просто. Що це впало? А, картина. Дід у ванні. Я так злякався його спочатку. Що ну в ванні. Побігли у ванну. Нічого, а тут там. Це для вертолета. Як тікти через вертолет, я вам вже показував. Дід на другому поверсі. М'ясо. Не знаю, навіщо. О, це ножниці.
Шукаємо далі, що у нас тут є. Нічого. Нічого? Всюди нічого нема з вами. Нічого не знайшли з вами, бачите? Цю штуку. Як її забрати? О, може вийшло. Та як так? Ой. Я з вами сховалась під ліжко. А чому він Ох! Він нас знайшов, тому що ми сховалися перед ним. Але щось я не побачив, що він йде, бо ми намагалися відштовхнути. І від того він нас зловив. Бо якщо ми заліземо перед ним, перед дідом під ліжко, то він буде знати, що ми там, і зможе залізти. Ну, він завжди може, але якщо він не бачить, ну, якщо ми не перед ним заліземо, то він не побачить. Ну, точніше, якщо ми перед ним залізати під ліжко не будемо, то він до нас не буде залазити. Вот. О, бензин, а він нам не треба. Во! В це ми хотіли вішати. А де воно пропало? Цікаво, цікаво. Ну, де ця штука пропала? Цікаво, де дід. Дуже цікаво, де дід. Ні, це для вертолета. Хоп. Щось нічого не можемо знайти для дверей, знаєте? Щось прям нічого для дверей знайти не можу. О, це нам треба. Це ця драбинка, вона веде на перший поверх. Зараз покажу, для чого оцей ключ гаєчний. Може, він не гаєчний, але це ключ. Залазимо сюди. Хопля, і ми можемо тут покрутити. Хоп. Зараз покажу, що від того сталося. Вот. Вода спустилась. Де ми з вами ще не перевіряли? Хто знає, де ми ще не були. А я знаю, де ми ще не перевіряли. Я знаю. Зараз я вам покажу. Спускаємось сюди на низ. От у нас є катер. І тут є десь. Во! Тут можна знайти річ, але тут річ, яка нам не треба для побігу. Нам не треба, щоб втекти. Ну, треба, але чи це через вертолет.
Ой. Да ну ні. Ми ж не встигнемо сховатись. Є! Звук пропав. <laughs> І де він? Хто сміється дуже страшно. Це дід, напевно. Ну, чому він вирішив піти іменно за нами? Тут є ще багато коридорів, дід. Але чомусь йому захотілося піти іменно за нами. Я не знаю, де дід. О, вот він. Йде собі потихесенько. Поки він йде туди, побіжимо на другий поверх. Серйозно, ми вже всюди дивилися. Во якесь там м'ясо. Я навіть не знаю, навіщо воно нам. Ну серйозно, я всюди дивилася. А може, тут не дивилася. Хоп. О, опа, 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 опа. Не дивилися. І от ми і знайшли корисну річ. Він не тут? Дід спить? <laughs> Прикольно, дід спить. Хоп, і це ключ від дробовика. Хе-хе-хе-хе-хе. Ну, йдемо з вами. Ми діда застрілили, треба ключ забрати. Да, він від камер. Ну, від цієї кімнати, а тут є тумбочка. А від чого? А, згадав, згадав, від чого це ключ. Зараз вам покажу, від чого це є ключ. А цей дробовик дуже багато усипляє. Він зразу на 2 хвилини і 30 секунд діда усипив. Ей, чому ми кругами бігаємо? Ми ж можемо ось сюди піти. Во, нам сюди. Хоп, і це від цього. О, це нам треба. Вот, ось сюди десь. А тут ще й ключ, який буде потрібен. Я не знаю, який треба ключ. Нічого. Будемо, який ключ побачимо, будемо кожний використовувати ключ. Прям кожний.
Будемо кожний ключ намагатись, чи підійде. До речі, ці ножниці нам ще знадобляться. Зараз вам покажу, для чого вони знадобляться нам. Бо там перерізати можна буде. Хопа, хопа, хоч щось. А, це через вертолет. Ай, больно. Тепер треба дробовик. Берем. Я надіюсь, там зверху патрони були. Бо вроде би там ще були патрони. Для дробовика. Ой! Щось ми з вами падаємо часто. Залазимо ж знову. Оп. Йдемо. Вот туди, бачите кнопочку? Є, відкрилось. Перезарядимо. Хай лежить. Беремо це. О, тут ще й гранати є. Бачите? І тут буде ключ. Його ми беремо з вами. Хопля, хопля. Я не знаю, чи це іменно цей ключ, який потрібен, але треба буде спробувати. Так. А. Та, там нема діда? Ні, нема. Падаємо. Як думаєте, де дід зараз? Мені здається, що він десь бігає. Гуляє. Якщо правильно, то гуляє. Ну, бігає, гуляє. Так, так, так. Ладно, перевіряємо, чи цей ключ. Да, підійшов. Пішли дробовик візьмемо, щоб діда усипити. Тепер підемо дробовик візьмемо. А дід за нами там взаді не біжить зараз. Бо тако ми йдемо, обертаємось. А там дід каже: "Привіт, друже! Я тебе вб'ю." Це взагалі б страшно було. Оце дід? Дід! Хе-хе-хе. Все, діда усипили. О, ми ще з вами от, залазимо знову. Ой, ми в ці двері не йшли. Ці двері закриті. А тут нас. А я не знаю, від чого це. Від чого це, я не знаю вже. Ой, це було больно трохи. Пішли. У мене є ще одне місце. План Б. О, патрони. Візьмемо один. Я що ми зараз з вами зробимо?
Це чудо-юдо може з'їсти нас. Зараз вона прийде, і ми його з дробовика застрелимо. Поки дочекайся, поки він прийде, або може вкинемо, він почує, ні? Ні, не працює. Чучундра. Вбили з вами. У нього, дивіться, тут во лежить. Нам попався лом. Він нам знадобиться, щоб втекти. Дивіться. Зараз я покажу. Хопля, вот, хопля. І другу. Але не тільки для того нам знадобиться. Не тільки для того. Ще от ті відкривати ящик. Оу! Хі-хі-хі! Тепер я його не боюсь. Дід, ти де? Давай пограємо в стрілялки. Тебе лом, а в мене. Де дід? Чи він ще досі не появився? Блін, де він? Я знаю, де він зараз. Ні, там нема. Побігли далі, краще ті бокски не відкривати. Не візьмемо лом. Побігли. Але я надіюсь, він не на другому поверсі. Якщо там, це дуже погано. Так у нас. Зараз тут закриємося, щоб дід нас не побачив. Ось сюди можна дивитися, що дід робить. І так, це нам потрібно. Дід нема, де він пропав? А, там ще є драбина, бо що він по ній спустився. Дивіться, бачите оцю решітку? Бачите? Так, бачите. Я впевнений. Йдемо. Кладемо сюди і крутимо. Хоп, вона піднялась доверху. Тепер ми можемо втікти з вами. Підписуйтесь і ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть у коментарях, які ви хочете, щоб я ще пограв ігри. Ну, я вам в цьому відео показав, ну, як втікти через двері. Всім пока!